Я засновник івент-компанії, компанії по ренту, а зараз військовий волонтер. Я мала можливість виїхати, але в мене не було навіть жодної думки, щоб виїжджати. Зараз хейтери почнуть тут розказувати, все з вами зрозуміло. Ніфіга вам не зрозуміло. Мені закидають, як ти можеш товаришувати, дружити з росіянкою, хороших русських не буває. А Ніка допомагає цілодобово, тільки коли не спить. Ми зібрали 300 тисяч євро на допомогу Україні. Оля Полякова моє все. А тільки сталася ситуація з підтопленням, з затопленням Херсону. Перший човен, хто нам припер, звідки ми взяли? Звісно, це був човен Полякової. Я буду до останнього свого подиху захищати свою землю. Ти загружай тоді, тільки треба, напевно, з великих коробок, бо це діти дають. Давайте, діти, в укриття. Давайте, давайте, ховайтеся за одне, давайте, швиденько вниз, давайте. Бігом, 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 хлопці, потім на телефоні, потім, потім. Звуть мене Світлана Легка. В мирному житті я засновник івент-компанії, компанії по ренту, а зараз військовий волонтер. Ми знаходимося в нашому новому домі. Це приміщення 400 квадратних метрів. Я його придбала ще 22-го року, тільки в грудні місяці. У нас дві компанії, івент-компанія і оренда меблів, обладнання і декору. І вона, ця компанія, перетворилася на укриття для людей.
Доброго, недоброго вечора. Так ми влаштували для людей, як змогли, постелили те, що мали, ковдри, одіяла, подушки, все, що могли. Тут у нас, звісно, наш прапор. Тут у нас написано, що є ще вільні місця, бо вчора у нас було більше 100 людей і було забито. Тут так само у нас відпочивають люди. У нас дитяча. Тут ще не сплять наші дітки. Хтось спить вже, хтось не спить. Сплять люди, сплять дітки, малявки наші. Наші малявки сплять. Сімейна. Тут у нас такі, тут у нас дуже, дуже, дуже мила картина.
Я, в принципі, благодійністю займаюся більше 20 років. Сказала собі, ти взяла відповідальність за тих людей, яким ти відкрила двері в своєму приміщенні. Ти дала надію цим людям вижити зараз, принаймні в перший час. Що буде далі, життя покаже. І оця відповідальність за інших людей мене тримала. Це мала бути фото-відеостудія, але так і не сталося. Тут жили у нас майже 50 людей. Старий банер, звісно, що старий, клали його під низ, щоб менше було холодно. Банер «Міс Україна Всесвіт». Я багато років була генеральним продюсером і режисером. Ось тут написано, бачите, автентичні написи, що дитяча, тепер вже склад, бо тепер все перетворилося на склади, а тут спали діти. Ми вже все по ходу знаходили якусь деревину, декорації різали, робили стілажі, як в потягу. А оці червоні доріжки колись слугували реальними червоними доріжками. Церемонія нагородження, де ходили, дефілювали наші українські і світові зірки. Тепер вони живуть і допомагали нашим дітям не спати на бетоні. Я збагнула, що я хочу йти захищати свою країну. Я пішла в військкомат, мене подивилися на мою хореографічну освіту і на політологію. Мене не взяли. Я весь час проїжджала через Святошино, через ті блокпости, і там познайомилася з хлопцями, саме з хлопцями К8, там, де я і до сих пір перебуваю, це в ДФТГ, добровольче формування. Звісно, як людина вже, скажімо так, військова, я одягла форму і одягла берци, а танцювальні туфлі поставила в куточок. Я мала можливість виїхати, але в мене не було навіть жодної, жодної думки, щоб виїжджати. Я буду до останнього свого подиху захищати свою землю. Я маю силу, я людина, за якою можуть піти сотні і тисячі людей. Ден, а може ми спочатку пікап, да, а потім бус? Потім бус. Тоді добре, а тоді ці машини. Всі в мене ключі. Наші бойові машинки, не знаю які, ми на цих ключі, на цього гуталіну. Макс, з тобою не обіймалися. Місто Герой Алчевськ. <laughs> Це всі наші волонтери, переважно в більшості це все з деокупованих територій. Хлопці є з Алчевської, є з Херсона, є з Харкова. Спочатку ми допомагали виключно цивільним людям. До мене прийшла просто думка, що дуже багато компаній, дуже багато благодійних фондів вже створених, хто допомагає цивільним. Передова з Києва, з Київської області, з Чернігівської області вже відступила і орки пішли. Зразу пішло усвідомлення, що для того, щоб у нас було майбутнє, нам треба перемогти цю війну, нам треба допомагати нашим ЗСУ.
Досить розмита, скажімо так, у нас допомога, що зазвичай там фонди беруть один якийсь чи два там бригади чи батальйони і допомагають. А я так не працюю. Тому ми підтримуємо 23 батальйони і допомагаємо їм всім.
Хочемо висловити щиру подяку благодійному фонду Світлани Легкої «Світлий» за наданий автомобіль.
Медична рота, ми дуже вдячні за те, що благодійний фонд «Світлий» завжди про нас пам'ятає.
Благодійний фонд «Світлий» дякую вам за допомогу від 46-ї бригади 3-й батальйон.
<laughs> Ну, крім того, що потрібно військовим, звичайно, то, що всі просять дрони, всі просять машини, всі просять прицели, те, що стосується військової амуніції, то так мило, коли хлопці на передовій просять: привезіть нам, будь ласка, київський тортик. Це так якось чуттєво. І ми їдемо за цими тортиками, ми веземо їм смачну кавусю. Саме смачну, да, не просто той, вибачте, шмурдяк, яким інколи їм там дають, а саме хорошу, смачну каву. Якщо людина на фронті, якщо людина спить в окопі, вона і так вже обмежена в багатьох привілеях, які ми собі в тилу можемо дозволити. Тому я думаю, що ми можемо від себе відірвати і передавати їм не непотріб, а віддавати і передавати їм найкраще. Ми повісили нашу найбільшу цінність – це прапори, підписані нашими хлопцями з різних батальйонів. Я рідко тут зупиняюсь, тому що от зараз говорю і комок в горло накатую, тому що знаю, що багато кого, ті, хто підписував цей прапор, і інші вже немає в живих. Але хлопці, ви все одно з нами на небі, ви наші янголи-охоронці, і дякуємо за те, що віддали своє життя за нас. Наш прапор з Херсону, ті, хто визволяв Херсон і вішали прапор над мерією на центральній площі Херсону. І наша друга мотопіхотна 93-й Холодний Яр. В кабінеті в мене за мною висить наша 53-я, з якою я познайомилася в самому Бахмуті.
Ми знаходимося в фортеці Бахмут. Бахмут тримається, кровоточить, але тримається. Наші хлопці і дівчата, наші славетні захисники тримаються всіми силами.
Перший раз, коли ми вирішили поїхати саме на передову, емоцій так багато, що їх важко вкласти, скажімо так, в одне якесь, скажімо так, речення.
Давайте, перегружайте.
Реальний жах від мертвих, від двохсотих хлопців і дівчат. Це реальний жах. Я не боюся крові, бабуся працювала, була фельдшером на фронті, я виросла в неї в амбулаторії, в лікарні. Але ці частини, саме частини тіл, саме відірвані ноги, руки, ці машини евакуаційні, які не встигали мити після двохсотих, це той жах, який дуже важко було якось перенести. Тобто ти якось так робив так великий вдох і боявся видихати, тому що з видохом в тебе, здається, вилетить просто рев, левиний рев, і випаде просто серце. Слава Богу, на цьому прапорі, от ті, хто підписався на цьому прапорі, всі хлопці ще живі. Але я не знаю, заходжу в штаб і кожен ранок просто молюсь, щоб вони цей прапор, коли закінчиться війна, прийшли і так само цей прапор зняли, і кожен поставив, намалював сердечко біля свого прізвища, що він повернувся живий. У нас тут є жіночий куточок, так званий, тому що зараз на фронті, зараз в ЗСУ перебуває більше 60 тисяч жінок. На війні немає того, що ти чоловік чи ти жінка. Є різниця, але війна не розрізняє. І звісно, що дівчата на фронті, вони виконують такі ж самі обов'язки, як і хлопці. Взагалі на початку повномасштабки не було, і тільки зараз вже її почали шити і затвердили через Міноборони, не було взагалі жіночої форми. Тобто я одягала берці 41-го, 42-го розміру на свій 36-й. Вся форма, вона чоловіча, з чоловічою посадкою на 2-3 розміри більше. Бо у цю форму там, да, нам благодійна організація передає з натівських складів з Англії. Дякую, Олечка Стоян, за форму. Дівчата дуже щасливі, тому що тут жіноча посадка. Ті жінки, які так само мали змогу взяти своїх дітей, маленьких, і поїхати за кордон, а вони цього не зробили, вони залишили дітей на батьків для того, щоб багато дітей України могли далі бути живими. Не всі мають іти там на передову, але дівчата, які на передовій, дівчата, які просто перебувають, в жахливих умовах. Може, несправедливо ставити її на перше місце перед чоловіком, але чоловіку більш природньо бути захисником. А коли жінка стає на захист, то це жінка-героїня.
Такі незвичні прохання від дівчат, коли ми тут в тилу, але ми не встигаємо робити манікюр, ми не встигаємо фарбуватися. А були такі запити, коли дівчатка просять привезти фарбу для волосся фіолетову, чи руду, яскраву руду, чи просять привезти, кажуть, ми там будемо там тиждень буде невеличкої там перерви, аля десь там в тилу, привезіть там нам лампу для шелаку, для нігтів. Ну, це з одного, з першого погляду був зразу шок у нас, а потім ти розумієш, що це, ну, якась хоч невеличка радість. І дівчата все одно залишаються дівчатами. І коли вони за собою слідкують, і хлопці посміхаються, і по-інакшому вони ставляться. І ось ми пошили такі тактичні косметички без всяких прибамбасів, що було дуже зручно з однією застібкою, і сформували такі невеличкі приємності для наших дівчаток. І що тут у нас є? У нас тут є крем для обличчя, у нас тут є сироваточка, засоби для зубів індивідуальні, у нас тут є термоковдри, ну це не тільки для дівчат, але й для хлопців, але ми зазвичай кладемо. Набори невеличкі для шиття, звісно, завжди кладемо цукерочки. Завжди маленька приємність, завжди в кожній косметичці є цукерочка, кладемо сухі шампуні, гелі для душу. Тобто отримає дівчинка таке і каже: хотіла мазати руку кремом для рук обличчя, а тепер в мене є і для обличчя, і для рук. І це дуже приємно, і ми завжди коробочки підписуємо, що дівчата, ми вас любимо, і разом до перемоги, і дякуємо вам за все. Так що ми таких косметичок зібрали, ну, напевно, більше 3000 штук. Дякуємо Ніка Білоцерківська і Жаночка, які передавали це з Франції.
Велике дякую Жані та Ніці за такі гарні-гарні подаруночки, які нам, дівчатам, там на фронті буде дуже-дуже до сподоби і дуже-дуже знадобляться і будуть нам допомагати, щоб у нас шкірка була така, як до війни.
Ніка Білоцерковська є офіційним волонтером благодійного фонду «Світлий», за що їй дуже велика дяка і для нас велика честь. Мені здається, що Ніка допомагає цілодобово, тільки коли не спить. Але навіть коли спить, то все одно допомагає. Це і проведення благодійних заходів разом з Євгенієм Чичваркіним. На останніх двох благодійних вечерях ми зібрали 300 тисяч євро на допомогу Україні. Це надважлива допомога, тому що ми не зберемо таких грошей, в нас вже всі обезкровлені. А Ніка веде інформаційну війну. Вона показує війну реальними очима. І вона пише дописи, про які не боїться, за які її дали пожиттєвий термін ув'язнення, якщо б вона повернулась в Росію, ну вона тоді вже туди вже ніколи не повернеться і не хоче, і не буде повертатися. Якось тихенько ми сиділи з нею в такій, вона її називає, секретики вам розкриваю, є кімната гібридних релігій, там, де всі релігії зібрані у Ніки. І от ми так сиділи по-дівочому говорили, і вона каже, що я в цьому так само черпаю силу.
В допомозі іншим. Дуже смішна картина, коли ми сидимо на підлозі в її будинку, дуже дорогому, дуже красивому. Все завалено коробками, пакетами, все просто в гуманітарці.
Да-да-да-да. Только я все разгребла, у меня была идеально чистая, я даже не знаю, как это назвать, прихожая, наверное. Вот. Пришли, наконец-то, Светик, радуйся. Вяленое мясо и вот то, что меня просили ребята, потому что я им давала на тесты, покупала им всякие разные супы быстрорастворимые. А вот эти японские, они очень крутые. Всяких еще печений, всяких. Это что у нас? А, вот еще такие у нас. Эти очень удобно с собой таскать. Тоже Япония. Еще термосиков, плащей. Вот я заказала на пробу сейчас вот такие вот термосы. Это чашки. Это термочашки. Я хочу посмотреть, сколько они держат, потому что в них тоже удобно делать и чаи, и супы, и кофе. И они, конечно, для транспортировки намного более удобны.
Тут ми фасуємо, тут ми крутимо, тут ми пакуємо, тут у нас в волосі десь скотч висить, тут у нас руки в крові, бо порізані всі. Це до того, що типу, та що ці мільйонери, це хто? Мені цим людям хочеться, ну хто знає, що я ламаю інколи носи, мені цим людям інколи хочеться зламати ніс. <laughs> Мама, ти же дівчинка, мама, коли мені каже, Світа, ти же дівчинка, вже не працює. Коли мені закидають, як ти можеш товаришувати, дружити з росіянкою, хороших русських не буває, так я вам хочу сказати, що без цих росіян, які не згодні з режимом, які за тих росіян, як Лія Ахеджакова, яка з 14-го року проти путінського терористичного режиму, дякую цим людям, які допомагають, які вголос говорять про реальну ситуацію в нашій країні, які дійсно за Україну, про Україну і для України. Ой, це моя красунечка, яку подарував нашому фонду і мені особисто Міша Діанов. Так сталося, що рік назад, коли були проблеми з паливом і дуже нечистоплотні люди, яких, на жаль, в нашій країні дуже багато, заправили мою машину, розбавили бензин з водою, і в мене просто зламалася повністю машина. А ми тоді возили хліб перший в деокупованій території. І, скажімо так, він побачив нашу проблему. Йому давали, він збирав, на нього назбирали гроші на його лікування, йому для реабілітації руки. А він сказав, що зібрали набагато більше, ніж є потреба, і ця машина буде приносити дуже багато користі, дуже багато може допомогти хлопцям і дівчатам, які на фронті.
І тому от придбав таку чудову машинку, яка реально дуже нас виручає, тому що вона, бачите, пікап, він дуже прохідний, він високий, він проїжджає по будь-яких болотах. А ми ще зробили на нього такий каркас, щоб влазило більше речей. Тому, Мішенька, як завжди, дуже дякуємо тобі. Ми перший наш концерт робили для Айдару наприкінці березня. Позвонила ввечері Альонка Мозгова і каже: Свєта, треба підтримати пацанів, їм повний капець. Я кажу, я завжди готова. Вона знає, що крім того, що я легка, ще й швидка. Це був наш перший концерт повернення до нашої професійної основної там діяльності.
У той день на межі радості й болю я скажу дякую.
Оля Полякова моє все. Ой, Оля Полякова моя любима кумася. І так сталося, що в мене 10 похресників, я дуже люблю дітей. Олечка колись навчалась у нас в університеті. Так сталося, що я стала її свахою. Її теперішній чоловік Вадік мій кум був сусідом у Михайла Михайловича Поплавського, там, де я працювала в університеті. І в нього був ювілей, і він попросив Михайла Михайловича дати йому якусь красиву, вродливу і талановиту співачку. Я тоді була проректором з творчих питань в університеті, і, звісно, що Михайло Михайлович дав мені завдання, я відправила на цю вечірку там Олю. І так Вадік з Олею познайомилися, і потім вони почали зустрічатися, і потім вони вже одружилися. Оля потім вступила в консерваторію, і якось на наші дороги розійшлися. Ми не були подружками. А потім у нас були перші телевізійні проекти на нашому українському телебаченні. І я була продюсером одного нашого проекту. У нас був кастинг, і я як продюсер запропонувала Олю в якості учасника. Звісно, що Оля потрапила, пройшла цей кастинг і взяла участь. І, звісно, вона цей проєкт виграла, бо Оля інакше не вміє. І не тому, що кума в неї була продюсером, тому що ми тоді ще не були кумами. Бо зараз хейтери почнуть тут розказувати, все з вами зрозуміло. Ніфіга вам не зрозуміло, тому що тоді ми ще не були подружками, і в мене таких, як Оля, було дуже багато. Почали працювати разом з Олею, потім ми вже подружилися. Ось Олечка була вагітна, потім завагітніла другою дитиною, Алісочкою, і вже похрестила Алісочку, і вже з тих пір ми стали дуже близькими подружками. Ой, Оля багато чого робить. Оля з перших днів, вона ж виїхала з дітками за кордон, із мамою, і з перших днів вона і психологічно просто підтримувала мене особисто, тому що це було надважливо. Ну, я ж теж людина. Як я би не була залізна баба, як мене інколи називають, але я теж людина, мені теж потрібна підтримка. Перші якісь, от нам потрібно були гроші на відновлення дитячого садочка, перші там мінімальні 50 тисяч тоді перерахувала Оля, потім ще передала, коли є в неї можливість, вона завжди перераховує. Оля завжди Розказує в соцмережах про наші проекти, завжди просить підтримувати наші проекти. Тільки сталася ситуація з підтопленням, з затопленням Херсону і сіл, то перший човен, хто нам припер, звідки ми взяли, звісно, це був човен Полякової. А тому Оля завжди, завжди поруч зі мною, я за це їй безмежно вдячна. Це Людмила Пантеліївна. Я сміюсь і кажу, що вона по сумісництву моя мама. <laughs> Да. Бо функції доці я виконую набагато ріже. Мамочка, вибач мене, будь ласка, що в тебе така доця коза. <laughs> Людмила Пантеліївна, яка кожен день в штабі, яка приходить, яка годує їжу, готує, яка кормить наших волонтерів, яка прибирає. Ми так в жарти називаємо їх наш батальйон «Пенсія». Це наші найстарші волонтери. А оце наша нова волонтерка Мірочка. Знайомтесь. Вона вдома, що було, то передає нашим хлопцям. Давай, сонечко, давай, тебе кладу сюди, а дядя поховає. Молодець. Давай, сердечко. Клас. Ти киянка, ти тут живеш?
А мама з Донбасса.
А звідки мама з Донбасу? Звідки? З Первомайська Луганської області. О, майже земляки з хлопцями. Да? Все буде добре. Вернемося, вернетеся додому. Вернемо всі наші території. З таким ім'ям, з дівчатками. Міра. Клас. Я особисто, одна людина, нічого не може зробити. Тільки в єдності ми сильні. Тому низький вам уклін, мої світлячки. Українці, небайдужі, люди з усього світу. Донатьте, будь ласка, допомагайте, долучайтеся до допомоги будь-якого волонтерського руху, до будь-якого благодійного фонду. Посилання на наші профілі, посилання на наші рахунки, на наші банки будуть в шапці профіля. Будемо дякувати за кожну гривню, за кожну допомогу. Україна – жінка сильна, незламна, свободна, красива. Жінка – продовжувач роду. Будемо народжувати дітей. Діти будуть відбудовувати нашу країну. Тому залишайся такою незламною, такою сильною, наша Україна. З днем народження!